Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий і з подякою пану Володимиру зі сходу України за те, що щедро нам віддає для роботи отакі всілякі штуки-дрюки. Так, файне залізяччя. О, добрий, що ти верзеш? Який пан Володимир? Тут нікого нема. Ти просто заліз у рештки хати із ознаками того, що тут господаря вже нема, бозна скільки, і вибираєш те, що тобі треба для роботи. Я не потерплю таких брудних інсинуацій на мою адресу. Це все ваші хтиві, зловмисні здогадки і припущення. А я повторюся, дякую патріотично налаштованому пану Володимиру, який нам в результаті спілкування зі мною через своє дружнє налаштування жертвує на укриття, мангальчики та інші штуки-дрюки. Залізо. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.